У мене зараз ці порослі будуть мокрі, паруса.
Ну, я не знаю, чи ти заліз теж. Ми зайшли в княждвір, Кийденч точніше, зупинка хатки. Знайшли гойдалку одну, там гойдалка друга і футбольне поле. І сам в кінці футбольного поля є кабіна арбітра в лівій стороні. Це якщо щось не так, йому дали тягла. Заходимо ми у ліс.
Ти
Так, заїжджай. Саня погнав. Тепер Олег за ним. Тепер мама наша. І я теж заводящий. Каже мелкий, що десь там поїзд видно аж. Десь в глибині лісу впав Олег. Помічник Саша йде йому допомогти. Ми лише почули, як гупнуло щось до землі. Коротше, альтанка, ну не альтанка, місце для відпочинку перше в міждворі. Якби не наші культурні люди, які понасирали і все поламали, отут був колись мангал, ми його розтрощили. Желізний, гарний, кований. Але вже доганяє.
Від машини, він заїхав переднім в лівий і впав.
Буває. Доганяє Олежик. Обганяє Саню, ніяк не можу обігнати.
Я йду вліво, ти за мною вліво.
То буває.
А можна де? Не можна їхати. Там типу де колія від машини.
Паркінг.
Не ще до того не було.
Другий підстоп на ще одному місці старому. Чекаємо, поки наші доїдуть. Мама і Олежик.
Тут на чорному нічого не видно.
Ага. Тут краще місце, ніж попереднє. Принаймні хоч чисто. Тут дуже гарно тим, що воно з двох сторін його обтягує обрив. Злосний спуск униз.
І тут я зразу через руль.
Через руль. А тут далі оглядова зона на товмачик на зону. Оглядова зона на зону. Кльово.
І тут номер 2. Хтось сердечком де нарізав, а тут з'їхав, їхав і все.
Та.
Довжелезний спуск до старенького джерела. Ще пару дерев'яних сходинок, але він уже не накритий, навіс нема. Води нема. Вода. Джерело в 1969 році зроблено. Маленький доїдає мівінку. Тут була його сосиска, лишилась моя. Санчо вже собі чайок сьорбає чи каву? Каву!
Чайок.
Ні, чайок.
Я завжди каву пив.
Ми біля буків. Хотіли їхати далі, але так вже замучились і вирішили вже впасти тут. Один з великих буків Коломиї. Може, навіть не тільки в Коломиї. Сидять мої маленькі, відпочивають, нажерлися всього, що мож. Мама пішла вперед. Трохи лісом лазити хоче. Ого, якісні кокея.